Так. Всім привіт. Як у вас справи? Мене чутно гарно. Давайте вчити німецьку мову. І так. Guten Tag. Добрий день. Guten Tag. Почнемо з чогось дуже простого. Наприклад, lernen. Коли в нас є дієслово lernen, багато людей це вчать неправильно. Ось ви починаєте це вчити як lernen і переклад вчити. Ось це я дієслово вивчив. Lernen – вчити. Все чики-пуки. Не вчіть так. Тобто, вже ж ви маєте спочатку вивчити, що це дієслово вчити, але завжди вчіть комбінації. Тобто, не просто lernen, а lernen Deutsch. Lernen Deutsch. Вчити німецьку. Ось так ми це спочатку вчимо. Ми беремо корінь, це в нас корінь lern. І закінчення en нам не потрібно. Це закінчення ніде не буде використовуватися, воно тут просто як декорація висить. І так, ми починаємо з ich. Ich lerne Deutsch. Ось ми прям прописуємо повні фрази. Не вчіть просто ich lerne, du lernst, er, sie, es, wir. Толку від цього буде ноль. До речі, якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в чат. Потім пишемо далі. Du lernst Deutsch. Тобто це ми пишемо далі. Потім er lernt Deutsch. І так далі. Ось так ми це вчимо. Не забувайте, що дієслово в нас завжди стоїть на другій позиції. Тобто ich lerne, du lernst, er lernt Deutsch. Давайте ще якийсь приклад. Наприклад, дієслово, яке дуже часто використовується, купляти. Всі ми знаємо дієслово купляти. Напише хтось мені в чаті, як буде купляти. Напишіть, люди, хтось, як буде купляти німецькою мовою. Хтось у нас тут є з розумних людей?
Так. Дивіться, купляти буде kaufen. Kaufen. Ось ми завжди спочатку починаємо з kaufen. Купляти. Ми беремо корінь kauf і закінчення в нас є en. Закінчення нам не потрібно. Добре? Давайте напишемо купляти щось. Наприклад, купляти хліб. Буде kaufen плюс Brot. Все, тепер ми вчимо ці два речення з усіма прикладами. Тобто я купляю. Ich kaufe Brot. Ich kaufe Brot. Я купляю хліб. Ти купляєш, du kaufst. Du kaufst Brot. Ідемо далі. Er kauft. Er kauft Brot. Він купляє хліб. Ich kaufe Brot. Du kaufst Brot. Закінчення завжди оці ми вчимо. Ich kaufe. Du kaufst Brot. Er kauft. Упсі. Moment. Er kauft Brot і так далі. Чому треба вчити такі комбінації? Бо потім ми прибрали слово Brot і можна додати все, що завгодно. Наприклад, автомобіль. Ich kaufe ein Auto. Я купляю автомобіль. Ich kaufe ein Auto. Ти купляєш автомобіль. Du kaufst ein Auto. Ти купляєш автомобіль. Він купляє автомобіль. Er kauft ein Auto. І так далі. Тобто багато-багато прикладів можна вивчити в цьому випадку. Йдемо далі. Йдемо далі. Давайте скажемо ich esse. Ich esse. Що таке ich esse? Доволі простий приклад. Що це таке? Ich esse. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Що це таке ich esse? Хто мені підскаже?
Понятно? Also, ich esse, напишемо Brot mit Käse. Ich esse Brot mit Käse. Я їм хліб з сиром. Якщо у вас є якісь питання щодо граматики, пишіть, будь ласка, тут в коментарях, я їх буду читати. Бачите, бачу ваші все, що ви пишете. Можна написати оцей Brot mit Käse, можна написати одним словом Ich esse ein Käsebrot. Так теж можна сказати. Ich esse ein Käsebrot. Ich esse ein Käsebrot. Я їм хліб з маслом. Давайте напишемо ще щось. Люди, ich esse, наприклад, хліб сир, е, хліб з маслом. Буде ich esse Brot mit Butter. І так правильно, ich esse Brot mit Butter, я їм хліб з маслом. Ich esse Brot mit Butter, я їм хліб з маслом. Можна сказати це одним словом. Так теж можна сказати. Тобто це не проблема. Ich esse Brot mit Butter. Also, was isst du gern? Що ти любиш їсти? Ich esse gern, з задоволенням, Brot mit Butter. Хліб з маслом. Дуже гарно. Альтернативно одним словом композитум, це коли два слова ми беремо і складаємо в одне слово. Можна сказати ich esse ein, як в українській, бутерброд. Це ж німецької мови. Ein Butterbrot. Ich esse ein Butterbrot. Я їм хліб з маслом. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, ми це розглянемо. Ідемо далі, люди. Йдемо далі. Сьогодні гарна тема. Ich esse, напишемо, Brot mit Nutella. Ich esse Brot mit Nutella. Гарний приклад. Я їм хліб з нутеллою. Тепер так теж можна залишити. Тобто це не проблема. Ich esse Brot mit Nutella. А з чим ти їш хліб, наприклад? Я? Womit? Womit? З чим? <clears throat> Isst du? Womit isst du <clears throat> dein Brot? Шикарне питання. Womit isst du dein Brot? Womit – це з чим? Mit was хтось скаже, е, mit was isst du dein Brot? Я б mit was не казав. Mit was – це трошки дивно. О, у нас нові люди. Привіт-привіт, люди. Е, до речі, я не читаю скрипт, я дивлюсь ваші коментарі. Якщо у вас будуть коментарі, пишіть коментарі.
Будемо відповідати. І так, womit isst du dein Brot? Якщо вас так хтось запитав, з чим ти їш свій хлібушек, я можу сказати ich esse Brot mit Nutella. Або ich esse, давайте напишемо мій хліб. Як мою порцію. Ich esse mein Brot mit Nutella. Або одним словом я кажу, я їм нутелловий Brot. І як це буде? Ich esse Brot mit Nutella. Або ich esse ein, як і було, ein Nutella Brot. І Nutella Brot ein Wort. Це в нас буде одне слово. Я їм нутелловий брод. Ich esse Brot mit Nutella oder ich esse ein Nutella Brot. Е, Ігор Долгов написав, будь ласка, я хочу навчатися у вас, коли у вас можливо потратити на курси А один. Зайдіть до мене в TikTok, найкраще через TikTok. Або напишіть тут десь, що ви хочете навчатися. Е, у нас скоро почнуться курси. Добре, що ви питаєте. Отак. Рад всіх бачити, люди. І так, ще раз. Я оновлю сьогодні, я давно не був на YouTube, я оновлю свою інформацію, ви зможете реєструватися тут через YouTube. Ich esse äh, ein Brot mit Honig. Ich esse ein Brot mit Honig. Не забуваємо закінчення е. Ich esse ein Brot mit Honig. Я їм хліб з... Was, was ist das Honig? Що таке Honig? До речі, багато людей вимовляють неправильно, кажуть Honig. Правильно О, алло, О, Honig. Honig. Was ist das? Що це таке Honig? Чекай, мед, мед, правильно, мед. Хочу навчатись на курсі А один. Я сьогодні на, на YouTube обновлю свою інформацію. Зможете, я посилання додам. Поки я по приколу це пишу все тут. Ich esse ein Brot mit Honig. Можна замінити ein Brot mit Honig. Замінити і сказати ich esse ein Honigbrot. Ich esse ein Honigbrot. Так теж можна сказати. <clears throat> Ось такі справи. Читаю ваші коментарі, люди. Читаю ваші коментарі. Чи є тут питання? Чи зрозуміла ця тема? Я сподіваюся, ця тема зрозуміло. Давайте ще один приклад напишемо з їсти. Гарна тема їсти. Ich esse. Ich esse. Можна ein Brot, можна просто Brot mit Wurst. Ich esse Brot mit Wurst. Я їм хліб з колбасою. Або можна сказати колбасний хліб. І це в нас буде Ich esse ein. І тепер ми робимо Wurst і Brot ми поєднуємо. І буде ich esse ein Wurstbrot. Ich esse ein Wurstbrot. Ich habe ein Brot mit Honig gegessen. Ich aß ein Brot mit Honig. Perfekt. Ja, гарні приклади, молодці. Подивіться, ich esse ein Wurstbrot. У нас було багато прикладів. Ich esse ein Käsebrot mit Käse. Ich esse ein. Тільки тут треба завжди казати ein, бо це конкретно приклад. Ich esse ein Wurstbrot. Ich esse ein Käsebrot. І так, і так можна. Йдемо далі. Хтось написав ich esse. Я їм, я бачив, хтось в коментарях написав минулий час я їв. Ich aß. Ich aß. Дехто так написав, я би так не писав, люди. Тобто ich aß так можна сказати, але це претеритум. В цьому випадку краще використовувати перфект і сказати ich habe, habe в нас допоміжне дієслово. Ich habe gegessen. Я би сказав краще ось так. Я їв, ich habe gegessen. Ich habe gegessen. Ось я би краще казав так. Я вивчити цю мову дубову. Е, треба вчити, люди. Е, можу порадити вам мої підручники. Е, я сподіваюся, ви бачили мої підручники з німецької мови. Я їх усім раджу. Подивіться, в мене є в посиланні. Або вчити. Вчити, вчити, вчити. Що сталося з сайтом школи? Я сайт оновив, в мене зараз новий сайт, я ще його не перезагрузив. Почекайте, я цю інформацію оновлю. Ось так. Ich habe etwas gegessen, так частіше люди кажуть. Ми тепер часто будемо проводити тут ефіри в YouTube, бо багато людей просила, питала, чи може робити це в YouTube. Ось спеціально для вас ми тепер робимо це ще й в YouTube. І так. Ich habe, ich habe Brot Gegessen. Ich habe Brot gegessen. Ich habe Brot gegessen. Ось тут багато людей починають перекладати зліва направо. Це не зовсім правильно. Тобто вони кажуть: "Я маю хліб". Ich habe Brot. Це неправильно. Правильно перекладати з gegessen. Тобто ich gegessen Brot. Я їв хліб. Habe лише показує, хто це робив. Тобто ich habe Brot gegessen, gegessen – головне дієслово. Е, якщо du, ми пишемо "ти їв хліб", Brot gegessen залишається такою ж самою формою, як і є. Тобто у нас буде du Brot gegessen. Du Brot gegessen. І тепер ми замість habe ставимо що? Напишіть в коментарях, що ми ставимо тепер замість habe. Ми ставимо hast. Du hast Brot gegessen. Du hast Brot gegessen. Ось так воно буде. Добре, є тут питання. Ми трошки понавчалися півгодинки. Я сподіваюся, вам це подобається. Я буду ще робити такі стріми. Всім дякую. Сподіваюсь, вам цей стрім сподобався. Почекайте. Да. Всім дякую.